Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. Отак зазвичай зранку сиджу тут біля столика з чашкою, обдумую, що мені зробити потрібно, які плани на день. Інколи нічого не хочеться робити, отак би сиділа отут, в затінку високих дерев, так гарно, птахи щебечуть, бджілки гудуть, нічого б і робити не хотілося, але ж треба. Отож, побігла. Побігла в садок, а куди побігла? Та звісно ж куди. Ягід же ж багато. Понасаджувала ж всього, щоб було, щоб не мало. Тож тепер його треба усе зібрати і до ладу довести. Це ось обриваю ще тут такий кущ порічки. Це сортові, але тут трохи від горіха затінок, ну як трохи, добрих півдня. Там малина. Зважаючи на те, як останнім часом у нас змінився клімат, дуже потепліло, то це і непогано, що тут затінок, не так горить все. Ото он у сусідів росте така кукурудза на корм корові. Раніше в кожному дворі була корова, і отак в садку сіяли кукурудзу. Оце тут за горіхом і під межею сусідів ще була така крислата груша, у моїх діда та баби теж росла така кукурудза, і ото баба всередині вирізувала такий квадрат чи прямокутник, кукурудзу вирізувала, і оце тут гнала самогон. Хто пам'ятає мою розповідь? Я там у якомусь відео показувала, як я полола тут в садку, і казала, може, десь тут під якимсь деревом ще й досі банка чи бутелі з самогоном закопані. Це ось у мене тут ще така гарна жовта солодка малина. Ніна Андріївна, з Ніжина, дякую вам, дуже смачна малина. А я сходила до хати, вже взяла такий маленький ослінчик, уже сидячи рву, тому що вже втомилася бігати кром куща. Добре, що тут і малина поряд, то трохи підкріпилася. Та й з новими силами, як ото кажуть, знову до роботи. Оце один кущ обірвала, поки що порічки е, годі. Вийшла з холодка на сонечко. Це мій садочок, мої квіточки, стежка моя в чорнобривцях. Несу порічки до хати і буду йти знову на сонце. Що буду робити, зараз покажу.
Побігла я далі. Кущів багато в садку. Ось золотиста смородина, вона достигає не вся одночасно, тому я зараз обірву ягоди, що вже достигли. Для вас це буде дуже швидко. Ось показую свій город. Частину цибулі я вже вибрала на сьогоднішній день. Мої відео виходять із запізненням, я не встигаю його все вчасно випускати, тому що роботи багато на городі, помічників у мене немає на кожен день. Ось іще вишні тут у мене такі є. Це ось я вже згадувала Ніну Андріївну з Ніжина, це теж її ожина, не така, як у мене є, такі батоги довгі ростуть, а ця якась більш кущиком ніби росте. І вже он стиглі ягоди. Хоча ще й цвіте, але і ягідки вже. Бачу, дає багато кореневої порослі, то треба знайти місце і там ще насадити такої ожини. Ну і куди ж без квіточок? Вони тут понасівалися, та нехай собі ростуть, місця вистачає. Отож, ожину вирвала і далі до золотистої смородини. Небо таке гарне, пшеничка вже золотиться. Скоро комбайни будуть на городах молотить. А я ще зі своїми ягодами й досі. Ніяк їх не обірву. Та ще й штатив оцей за собою тягаю, поки примостиш його, поки поставиш так, щоб сонце не світило, щоб телефон не вимкнувся на сонці. Це теж займає деякий час, але якщо вже є штатив, то користуюся ним. Я не знаю, чи від цього мої відео стали більш змістовнішими чи цікавішими, але збоку дивитися це, напевно, смішно. Коли ото бігаєш із тим штативом, десь його то в одне місце, то в інше місце.
Що я ще хочу сказати? Останнім часом додаються нові підписники. Я дуже вдячна і хочу розповісти трохи. Я живу на садибі мого прадіда. Це земля, город, хата на землі, яка була наділена моєму прадіду у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Городу у мене сорок соток. Тут на цій землі посаджений садок. Ось показую, яка велика ягода ожини. Посаджений садок, багато дерев молодих, які вже я садила зі своїми дітьми. І ще хочу сказати, що уже сто п'ятий рік тут живе наша родина. Спочатку прадід, потім баба, потім батько, потім я, мої діти, вже п'яте покоління, яке живе і трудиться на цій землі. За цей час багато чого змінилося. Раніше мій прадід сіяв на городі жито, сіяли коноплі, прабаба серпом жала те жито. Із конопель ткали тканину, шили одяг для себе. У мене й досі є серп, який, мабуть, ще моїй прабабі належав. Інші якісь культури вирощували. Моя баба ще, пам'ятаю, мак на городі сіяли, на пиріжки. Та й мати теж. Також раніше ще сіяли по півгорода проса соргу, з якого в нашому селі завжди в'язали віники, возили їх на Київ, продавали. Та й досі ще багато хто в селі займається цим промислом. Я обриваю третій кущ смородини, рву тут в холодочку, тому що на сонці вже так напекло мені. Спека така, ну, як і має бути в липні. Ще згадую, як раніше усі городи по периметру обсаджували від межі та від берега рядами соняшника. Сиділи потім, смажене насіння, плювали вечором на лавочках та й вдень. Зараз уже ні, горобці, я не знаю, як раніше це все достигало.
Також любили і несмажене насіння, вийдеш було на город, скрутиш голову з тому соняшнику, найбільшу грінку, і на вулицю вийдеш, всі біжать до тебе, дай насіння. Оце такі спогади. Ну, оце, щоб вам не сумно було, поки я рвала смородину, то вам розповідала. І знову ж таки, із тим штативом, оце ж принесла, поставила, дійшла знову, штатив на плече, побігла з ним ще на інше місце принесла. Ну, збоку, якби ще одна камера була, то це справді було б цікаво дивитися <laughs> на оце все. Але ви ж пам'ятаєте, як я завжди кажу вам, рух – це життя. Отож бігаємо, рухаємося з місця на місце, з місця на місце. І так до своєї мети. Побігла знову за стільчиком і за ягодами. Зазвичай я вирізую ці моменти, але сьогодні лишила, та нехай буде. Подивитися, як воно оце запис відео проходить. Процес створення мого контенту. І побігла далі. Частину смородини мені вже обірвав син раніше, коли приїздив додому. З неї я зробила желе на зиму. Два роки тому ще й сушила, але процес сушіння займає тривалий час, тому, хоч зазвичай я не консервую воду в банках, тобто компоти, але сьогодні вирішила зробити кілька банок. Це рецепти із серії лінивої господині. Ягоди помила, засипала в банки, потім заливаю їх окропом, залишаю хвилин на п'ятнадцять, ту воду зливаю назад в каструлю, додаю туди в розрахунку на банку по двісті-триста грамів цукру, плюс-мінус, залежно в кого який смак. Коли сироп закипить, заливаю банки і закручую їх кришками, перевертаю і залишаю до повного охолодження, укутавши бабиною ряднинкою. Дякую усім, хто додивився. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.